Там Трамп заявив, що Америка думає за війну, чи вступить Україна в Євросоюз, чи будемо в НАТО, який у нас зараз є потенціал для цього, і що нам чекати далі. Отже, друзі, Трамп заявив, як і там більшість європейських лідерів, що у них не виходить врегулювати конфлікт, що ми ссоримося з Росією, поняли? Не кажуть війна, там оце все, їхній прогноз, розвідки і так далі, що якусь частину забере Росія. Це не точно. Давай ми розбираємо те, що вони кажуть. Якусь частину забере Росія, а якась частина буде демілітаризована, тобто сіра зона, якась частина стане західною країною. Тобто бачив, що Росія напряму заявляє, що буде все забирати до Дніпра. Тобто настрої такі, і це поки що. Вона ще щось виправить. Ну, як мінімум, почніть трошечки більше допомагати армії, переходити на українську мову. Я нормально для Росії, для російська мова це знак того, що треба йти кого-то освобождати, спасати. Качелі дуже жорсткі. Ну хто ще це не далі? Чи може Україна війти в Євросоюз? Найближчі 5 років не зможе, це нереально. Чи зможе Україна війти в НАТО? Найближчі 5 років це нереально. Хіба там яка-то війна почнеться і так далі. Ну тоді, тобто на території Латвії, Литви, Сувальський коридор, це країни Балтії, там же зараз навчання, там позбиралися російські війська, війська НАТО. Тобто, хто живе в Європі, ви могли бачити, скільки військ туди постійно прямує, і там відбуваються повноцінні військові навчання. Перевожу на просту мову, це якраз і є військове положення. Для того, щоб вступити в Євросоюз, в Україні повинні побідити і корупцію, якась безпека має бути, і ота сіра зона має з'явитися. Тобто, чому розмова йде про те, що Україна буде поділена на 3частини? Російська, ту, що Росія відхапала. Тут, слава Богу, вони хоч так кажуть. Вони хоч не кажуть, що це стане офіційна земля типу Росії. Там Донецьк, Луганськ, Маріуполь, хоча б типу так кажуть. Потім сіра зона, де там безпечно буде, постійно там війська будуть, постійно там якісь, ну, типу як АТО. Буде така історія. Ну і Західна Україна, тобто вся Україна буде рахуватися західною. Зрозуміло, така історія. І тоді Європарламент, можливо, розгляне, щоб ви розуміли, більшість Європарламенту все ж таки проросійська, там дуже багато і п'ятої колони, і російської. Орбан, оця вся історія їхніх там агентів. І коли йде якесь голосування на те, щоб надати допомогу Україні, вони там свої 5 копійок вставляють і в тому числі і гроші певним людям платять, щоб ті не голосували за то. То думаєте, там корупція? Все там є так само, просто в набагато більших масштабах, бо там за корупцію можна сісти на все життя і позбавитися должності. Тобто там суми йдуть такі, що ти за цю суму можеш потім спокійно собі там до життя дожити там без пенсії. Зрозуміло? От, і все це так само там є. Далі НАТО, та сама історія, поки в НАТО не зміниться, вони ж є там каденції кожні декілька років. От через 5 років в них будуть змінюватися там каденції, будуть вони нові плани прописувати, тоді, можливо, вже серйозно поговорять за Україну в НАТО, але там вже є український офіс. Не офіційно, але він там є. Так.